Оце ж пенсія вже рядом. Конечно, тільки агресія. На горку, дядя, тільки на горку шуруй.
Началось.
Хоч нема гор, все равно шукай. Блін, з третій вже летить, блін. На, лови.
Должен был косарь отдать. Ай, боль в ноге.
Ну, давай. Мені просто в кришу сильно вони валять, блін. Не-не-не, оці лючки б'ються дуже легенько. На раз, два. І три, чотири.
Вот это удар.
А ну, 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 давай. Щас трохи ще просадить цих чуваків. Дивись, 63-й виїжджає ліво. Ай, бляха, на каток посадили ублюдоїди.
Кошка, гусеница порвалась. Гусеница едва держится.
Ну я тичку кину, мені все равно. <laughs> На 500!
Чё тут так мало?
Ага. Ну, обережно, блін, вони ж заряжені, ля. Я поняв, короче, що треба робити. А... Ну. Ну, там. Ну, так і буде, так і буде, ось він не знає, що робити уже, розтірявся малиш.
Должен был косарь отдать.
Так багато і. <laughs> Блін. А може йому не привикать, хто ж його знає.
Чё тут так мало?
Ну, блін. Ля, не пробив. Ну і я не вспів дозарядитися. І сульку там на центрі вони. Ой, три четверочки.
Чё тут так мало?
Та да, він десь никається там. Ви Ісуху там добийте, блін, вона там. Тому. Їдемо на базу, давайте камбечить, бо вони щас три в захват скинуть. <laughs> Я побачив. <laughs> Бля. Капець, блін. Ну це жестяк, залили катку, походу, ми не вспіємо. Ми просто не. Надо Лору хоча б спасти, якщо вони попруться не на базу, а на Лору, хоча б її розмінять, якщо вона зараз їде вперед. Блін, беруть базу. Ні, не беруть базу. Ой, справа гост у тебе. Ага. Тут багато, да, кого.
Вот это удар!
449 непогано. О, блін, там блеск. Ой, блін, скільки ж їх тут, мамба, ти ж. Ніхто, да, тут не спасе.
С этим покончено.
Тут такі всі не спасателі, малібушу. Я грибу, 7 секунд. Дай прикрию тебе, чувачок, заїдь. Надо Лору спасти. <laughs> Щас спасу, блін.
Но не надо сюкой, нам бак пробили.
Ах ти гадіна така, блін, на викаті дав. Ну да, ну просто цей кущ, то що зліва, він прикриває його, коли він виїжджає від борта, і він може мені прокинуть.
Чё так мало?
Сасамба, ти що, здурів? Лора, ти заряджений? Подивись на мене, якщо ти заряджений. <laughs> Блін, подпал!
Танк горит, все пламя сбито.
<laughs> Блін, урод!
Уничтожен.
Не, я живу до конца, ви що, мене так не просто вбивати, ви що? <laughs> Ой-ой-ой, стерва, ти здурів. Дай кину по тобі. Де він там, ля? За мусором нічого не бачу.
Мы их пробили. Серьезно? Да, серьезно.
Блін. Ой, мамба. Пятерочка почти. Та потняками ж оцими ж кидався, що на мені вони були наклеєні, блін. Ой, блін. Та ти багато хочеш. <laughs> Ні, оставить в ангарі на нову пам'ять він хоче її. Нічого ми катати не будемо. Тільки за деньги катаємо на 9 левела.
<laughs> Як скажеш.